Рада усіх вас вітати на моєму каналі. На початку відео я показую, як готувала валентинку для своєї родини. Це був торт «Червоний оксамит». Готувала я його вперше. Готувала з вишнями у власному соці, які минулоріч зробила сама. Вийшло дуже смачно, у формі серденька, все дуже мило і по-святковому. Тому надалі приємного вам перегляду.
Чоловік на 14 лютого подарував мені фен Jimmy. Наш уже такий <laughs> втомлений дуже, вже дивні звуки видає при сушінні волосся. Тому вирішили купити цей. Пакування доволі важке. Так, все розписано, інструкція. І ось сам фен. Насадки. Одна, друга, третя, легесенькі, гарненький такий, середньої важкості в руках. Наскільки я знаю, так, магнітна. Це дуже класно. Зараз спробую сушити волосся. Перше враження дуже гарне.
Я робила торт «Червоний оксамит» і в мене залишилися вершки, тому вирішила, щоб вони не пропали, відразу зроблю панакоту. Тому зараз приступаю до її приготування. Тут відразу підготувала желатин. Тут для желе і тут для вершків. Вершки з йогуртом вже застигли в холодильнику. Тим часом я малинку поставила з цукром варитися. Коли вона закипіла, я її перебила блендером, перелила, вона тепер вихолола і тепер можна розливати в стаканчики. Після того, знову ж таки, в холодильник. І ще забула до малинки, після того, як поблендерила, Хоча це не принципово, можна додати як в момент тоді, коли ми варимо, чи після того, все рівно вона ще буде гаряча і можна, головне, перед тим, як розливати формочки, після того, як вона охолола, її перемішати, щоб точно всюди потрапив желатин і гарно застигла панакота.
желатин.
Поки син у школі, я вирішила навести лад у нас у вітальні. Це також спальня нашого сина. І частково це наша вітальня і ігрова два в одному, тому що тут знаходяться всі іграшки діток, робочий стіл сина. І поки він у школі, то я користуюсь моментом, що <laughs> мені буде легше скласти. Хоча донечка теж допомагала навести лад в їхніх іграшках. Я частково все сортую кожного разу. Часом буває, що роблю повністю генеральне прибирання, тоді в смітник іде багато іграшок, віддаю ті іграшки, з яких ми вже виросли для менших діток. І ось так кожного разу. Не знаю, чи надовго збережеться цей лад, але будемо надіятися, що діткам дійсно після того легше гратися і швидше щось віднайти. Ми думали, що ми встигнемо прибрати всю квартиру, але почалася тривога, тому до приходу сина ми встигли <laughs> лише прибрати одну єдину кімнату. Тому якщо у ваших дитячих іграшках, точніше не у ваших, а у іграшках ваших діток теж безлад, прямо під моє відео <laughs> рекомендую також підключатися і трішки відсортувати іграшки, навести порядок там, щоб було діткам класно розкидати їх спочатку. Все прибравши, я частково всі іграшки, всі коробки, цей дитячий столик забираю все на диван, тому що буду відправляти після того мити робота-пилососа, і щоб максимально чисто, гарно він мені все помив, нічого йому не заважало. Я завжди так роблю, все забираю, мені не складно це зробити. В той час я частіше всього йду якраз перепочити, попити кави, і коли повертаюся, все розставляю на свої місця і вдома чистота.
Поки пилосос прибирає у вітальні, вже син повернувся зі школи, тому що, так як я й казала, тривога, і вчителька сказала, що уроків вже більш продовження не буде. Я стала робити собі каву, відразу хочу прибрати новорічну композицію, тому що вже вона мені не актуальна. Збираю всі свої сухоцвіти, промиваю їх, тому що була змушена їх також ставити у воду, а їм треба тепер висохти, щоб використовувати для інших композицій. Ялиночку я, звісно, викидаю, мию вазу, роблю паралельно собі каву і перепочину тих 5 хвилинок і піду знову все розставляти на свої місця. Всім вдячна за перегляд і до зустрічі у новому відео.